Вас вітає Clean Prokat. Це інструкція з користування пристроєм для миття вікон. Перш за все, закріпіть страхувальний трос. Далі одягніть дві чисті мікрофібри на колеса пристрою. Після цього увімкніть пристрій у розетку. Нанесіть миючий засіб на нижнє колесо пристрою. Існує альтернативний варіант – нанести миючий засіб безпосередньо на скло. Тепер затисніть кнопку на пристрої на п'ять секунд. Пристрій увімкнеться. Після цього притуліть його до вікна. Коротке натискання на ту ж кнопку запустить процес миття. Увага! Кожні двадцять хвилин робіть короткі перерви для уникнення перегріву. Також заборонено миття зовнішніх вікон під час дощу. Коли пристрій завершить миття вікна та зупиниться, затисніть кнопку на п'ять секунд, обов'язково притримуючи пристрій рукою, пристрій вимкнеться. Тепер ви можете повторити процедуру на іншому вікні. Приємного користування та вдалого прибирання від Clean Prokat.